Якщо ви стали учасником ДТП, вам потрібно пам'ятати, чого не варто робити на місці пригоди. Перше. Не потрібно всім телефонувати. Потрібно телефонувати лише тим людям, які дійсно можуть вам допомогти корисними порадами і правильно підказати, як себе поводити. Друге. Не потрібно панікувати. Опануйте свої емоції і холодно вирішуйте всі питання на місці події. Третє. Не конфліктуйте з іншими учасниками пригоди і поліцейськими, тому що це нічого доброго не дає. Четверте. Не залишайте місце ДТП, тому що за це передбачена відповідальність. П'яте. Не відмовляйтеся від проведення медичного огляду на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння, тому що за це також передбачена відповідальність. Якщо вам потрібен захист в кримінальних, адміністративних або цивільних справах, тоді ви можете звертатися до наших адвокатів за допомогою. Якщо ви хочете отримувати більше цікавої та корисної інформації, тоді підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а послуги замовляйте за номером телефону 067 42 67 30 або через наш сайт.